Вітаю всіх! Хочу зробити відео таке добре, чому Труха знову публікує небезпеки про Харків. Вона й мене публікувала, Труха. Е, Публікувати не думаючи, це погано. Знову ж таки, якщо є розклад на небезпеки, це все вірогідність тих чи інших подій. Місця. Найбільш вірогідні місця прильотів, ударів, все інше. Немає гарантії, що воно у нас отак програється. Тому що багато чого не програється. Це добре, це охренітельно добре. Я обожнюю, коли негативні сценарії не програються. Просто обожнюю. По-друге, я не знаю дату публікації того розкладу. Чому? Тому що я бачила цей розклад, але я не подивилась дату публікації. Я не дивилась, я його пропустила, мені не захотілося це дивитись інтуїтивно. Тому що, мабуть, не потрібно. Знову ж таки, прильоти в нас же були. Ті місця, які називались, плюс-мінус були прильоти. І справа в тому, що ще півмісяця попереду можливі прильоти можливі. Я навіть казала в своїх розкладах, що є небезпеки. Для місць певних є, вони є. Місця скупчення людей, звісно, це є. Треба розуміти. І як це програється, це інша справа. Тому що багато дій роблять наші, щоб воно мінімально програвалося. І досить вдалих дій. Казати, що все буде погано, ні, я не можу казати, що все буде погано. Казати, що все добре, також не можу, що все добре. Але Харків, ви ж розумієте, що в нас може бути все, що завгодно, і тут треба фільтрувати взагалі все, що відбувається. Чому я повторюю розклади, чому їх не, не зовсім люблю робити. Я роблю відносні розклади. На жаль, деякі негативні програються. Я не люблю це. Дуже не люблю. Далі вся Україна, вас також це стосується. Якщо є негаразди, негативи, особливо Західна Україна, це для чого робиться? Щоб ви розуміли, що якщо вас тихо, це дуже добре, але це зовсім нічого не означає. Про вас не забули. І, на жаль, може бути, а може і не бути. Не забуваємо про це. Небезпеки можуть нависати. Будь ласка, все фільтруємо і аналізуємо.